Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот чудових пухкеньких килимків для ванної кімнати від німецької торгової марки. У лоті шість одиниць, розмір шістдесят на сто сантиметрів, таких у лоті два, темно-синього та зеленого кольору. Далі наступний розмір п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, їх теж два, світло-зеленого та синього кольору. І два килимки круглі, діаметр шістдесят сантиметрів, темно-сірого та світло-сірого кольору. Склад сто відсотків поліестер. Прання за температури тридцять градусів. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!